Друзі, всім привіт! Сьогодні покажу вам, які продукти закінчились наприкінці 2023 року. Останні порожні баночки. Якщо любите такі відео і вони вам корисні, то поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал. І давайте будемо разом переглядати ці продукти. Від Thorne закінчився ніацинамід. Тут було 180 капсул, в одній 500 мг, приймала по одній капсулі в день, замовляла ще до війни, вистачило дуже надовго. Це вітамін В3 та його форма, яка не викликає припливів, забезпечує спокійний сон, покращує стан шкіри та суглобів, також бореться з вільними радикалами. Можете обирати цей, можете від інших брендів. Раніше бренд Thorne був набагато дорожче, ніж інші. А зараз ціни зросли на все на сайті iHerb, тому особливої різниці немає. У мого батька закінчились дві добавки, які точно можу вам рекомендувати. Ті, що ми замовляємо на постійній основі і неодноразово. Це від Natural Factors екстракт чорниці, тут 500 мг, 90 гелевих капсул всередині. Для підтримки зору, для покращення кровообігу. Дуже подобається цей продукт, бачимо хороший ефект. І друга добавка, це теж постійно ми приймаємо, і я, і батько, коензим Q10 від Doctor's Best. В цій баночці було 60 капсул, в кожній по 200 мг. Хороше дозування для підтримки серцево-судинної системи, для боротьби зі старінням. Дуже-дуже рекомендую. В мене закінчилась мідь від бренду Solaray. 2 мг в одній капсулі, їх 100 у баночці. Це, на мою думку, найкраща мідь на сайті iHerb в хелатній формі, але вона не бюджетна. Раніше коштувала дешевше, зараз, ще раз повторюсь, ціни на все зросли. Поки що замовила від Svenson, можливо, наступним разом знов повторю цю. Приймаю, як казала в попередньому відео, в першу фазу циклу цинк, а в другу фазу мідь, вони один одного балансують. Допомагає підтримувати імунітет в нормальному стані, покращує засвоєння залізу, є його кофактором і має ще дуже багато корисних функцій. Закінчились ензими папаї від Natures Plus. Тут було 180 дуже смачних жувальних таблеток. Допомагає краще перетравлювати їжу ця добавка, позбавляє від вздуття живота, від дискомфорту, якщо ви приймаєте якусь важку їжу, і смачна, тому можу рекомендувати.
Вітамін С від Natural Factors. Тут було 60 таблеток, в кожній 1000 мг. Дану добавку я отримала в наборі, котрий продавався на сайті iHerb ще задовго до війни, для зміцнення імунітету від цього бренду Natural Factors. Там було 4 добавки, і одна із них це вітамін С. Повторно замовляти не буду, тому що мені не сподобалось, що таблетки великого розміру приходилось ділити навпіл через те, що вони великі, і через те, що тут дуже велике дозування. Мені більше подобається вітамін С у вигляді порошку, котрий розчиняється в воді, у вигляді капсул або у вигляді жувальних таблеток. Тому дану добавку рекомендувати не можу. Маска для обличчя від Idealove з мигдалем. Я вже неодноразово про ці маски казала, що вони мені подобаються. Багато таких було в запасі, ще є 20 мл рідини в одному пакетику. Гарна тканина, гарний ефект після використання цієї маски, добре живить і зволожує шкіру, тому можу рекомендувати, особливо за ціною $1. Також всі продукти Idealove мають дуже хороший склад. Далі, друзі, розкажу вам про крем для обличчя, котрий мені настільки сподобався, що я готова його замовляти на постійній основі, але, на жаль, зараз немає в наявності на сайті iHerb. Як тільки з'явиться, обов'язково повторю, тому що це перший крем, від якого в мене був такий гарний ефект. Замовляла з розділу пробників зі знижкою мінус 50%, тому що він не бюджетний. Але буду повторяти і по більш дорожчій ціні, якщо з'явиться. Це бренд M3 naturals, зволожуючий крем з ретинолом для жінок. Тут було 30 мл, хотілося б більшу баночку, він якось так несподівано закінчився, і я дуже сильно засмутилась, тому що тут не прозора упаковка і не видно, на якому рівні знаходиться крем у баночці. Має дуже гарний дозатор. Не люблю, коли баночки, в які потрібно залазити руками. Тут ви бачите, що є посередині така дірочка, коли нажимаєте на помпу, через неї, бачите, трохи ще залишилось, видавлюється крем. Це дуже гігієнічно.
Крем робить все, що потрібно, він і добре зволожує, і видаляє омертвілі клітини, робить рельєф шкіри більш гладеньким, видаляє зморшки, видаляє пігментні плями, підтягує шкіру, не викликає ніяких подразнень і почервонінь, підходить для чутливої шкіри. Я почала використовувати цей крем осінню на ніч, зранку обов'язково наносила SPF. Якщо ви також потребуєте мати в своєму догляді антивіковий дієвий крем, то рекомендую на нього звернути свою увагу. Зберігайте посилання, яке буде знаходитись в описі під відео. Ставте оповіщення, коли крем з'явиться в наявності, iHerb вас повідомить і зможете замовити цей достойний продукт. Я обов'язково це зроблю. Це ще один пробник крему нічного від Andalou Naturals антивікового. Закінчився в мене на роботі з ресвератролом та коензимом Q10, об'єм 12 мл. Я вже казала, що дані креми мені подобаються, що з вітаміном С денний, що в цій серії денний і нічний. Не скажу точно, можливо, ще є в запасі. Коли з'являться такі пробнички, замовлю. Повнорозмірну версію не буду, тому що вона коштує дуже дорого на даний час. Склад у продукції Andalou теж дуже хороший. Від Dove зараз відкрили мило релаксуюче з жасміном та кокосом. Тут об'єм 90 грам в даному брусочку, воно 3 в одному, очищує, зволожує та живить. Дуже подобається аромат. Є якийсь такий специфічний запах, як у всієї продукції Dove, він мені подобається. М'яка кремова текстура, не сушить шкіру, тому будемо користуватися з великим задоволенням і обов'язково купляти інші види мила від цього бренда. Від компанії Орифлейм закінчився гель для душу із серії Discover в об'ємі 250 мл з ароматом Коста-Ріка. Приємний свіжий аромат, добрий гель піниться, не сушить шкіру, густий, подобається. Поки є такі в запасах, і ми використовуємо в якості гелю і в якості рідкого мила. Дуже смачний бюджетний шоколад сайту iHerb органічний, 71% какао, дуже чорний, 80 грам у плитці, нам подобається. Рекомендую обов'язково спробувати тим, хто ще не замовляв.
І закінчився ще один лосьйон для тіла від Mild by Nature у пробнику об'ємом 74 мл, зволожуючий, з кокосом та бергамотом. Я вже казала, що мені дані лосьйони подобаються. Я би замовляла і в повнорозмірній версії, вони добре вбираються, мають легку текстуру, не залишають липкості і жирності, що для мене головне, і також не мають ніякого сильно вираженого різкого аромату. Залишу посилання на повнорозмірну версію, якщо не буде саме такої, вони дуже часто бувають зі знижками по хорошій ціні. І моя дитина закінчила комплекс для підтримки зору від Gaia Herbs. Тут було 60 веганських капсул, приймала по одній в день. Це самий якісний, самий гарний бренд на сайті iHerb. В його добавок гарний склад. Рекомендую вам ознайомитись з асортиментом. Він не бюджетний, на жаль, хотілося б, щоб ціна була трохи дешевше. Дитина зараз майже на постійній основі щось приймає для підтримки зору, тому що навчання дистанційне. Діти цілий день знаходяться в комп'ютерах, телефонах та планшетах. Тому, щоб попередити якісь негативні зміни, я додаю в раціон дані комплекси або просто екстракт черниці. Друзі, дякую всім за перегляд цього відео. Якщо воно сподобалось, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал. Бажаю вам здоров'я, мирного неба над головою, приємних покупок. Бажаю, щоб наступний рік приніс нам мир. Зустрінемось у наступних відео. Всім до побачення!
А промокод для знижки на сайті iHerb я залишу, як завжди, в описі під відео. Він дасть вам знижку від 5 до 10% на ті товари, котрі зараз не по акції на сайті. І мені також нарахуються невеличкі бонуси. Друзі, всім дякую, хто використовує мій промокод.